Віримо, війна піде у вічність, серця заповнить теплота, і прийде в світ її величність, одна вселенська теплота.
Вибрали ті самі яркі моменти, які засвідчують, чим ми все-таки займалися. Першу колону, коли вели, ніколи було навіть це фіксувати, бо така була напруга. А здається, хтось фіксував, і тепер є ті фотки.
Познайомився з Червоним Хрестом, це було 8 березня, ну, мабуть, о 8 годині ранку, коли був перший організований коридор, я як представник Сумської міської громади від влади поїхав якби з старшим колони супроводжувати цей коридор. Ну, такі були знайомства, є багато що розповісти. І про перший коридор сьогодні вже про це розповідали на виставці. Хотілося б подякувати дійсно Товариству Червоного Хреста за те, що вони, ну, надають допомогу, що ми співпрацюємо, і всі знають, що підписаний і міським головою підписаний меморандум по співпраці, що, дай Бог, буде реалізований проєкт модульного містечка. Червоний Хрест допомагає Сумській громаді і продуктами харчування були виплати, і десь і на пункти незламності допомога надавалася. Тобто взаємодія є, працюємо для перемоги.